Друзі, дивіться, де ми. Біг Бен, позаду мене Біг Бен. Величезна колона. Гелікоптер за нами. Останній раз таке було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь, прискорю, глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка. Просто дивіться, скільки взагалі нас. Передали сьогодні просто шторм, якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнулись всі на весь місто в е, сторону Біг Бену. Глянь. Ось Біг Бен. Ось міст, я загуглю в інтернеті, яка його довжина. Е, Напишу отут. І всю довжину ру- люди взялись за руки і зараз тримаються, як живий ланцюжок. Пішли, пішли, пішли далі. Блін, всіх просто вітром зносить. У нас тут штормове попередження, реально, просто жесть. І все рівно люди тут, когось просто прапор так з рук вириває десь вітром. Але все рівно все тут. Боже, як це гарно, і як український кольор прапора пасує до Біг Бен. Це